Українській православній церкві Московського патріархату дали строк до серпня місяця розірвати стосунки з Російською православною церквою. Державна служба з етнополітики та свободи совісті виявила, що попри заяви про незалежність, Українська православна церква Московського патріархату досі має прямі зв'язки з релігійною організацією ворога. Тож до 18 серпня митрополит Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій має надати офіційне рішення про вихід з Російської православної церкви. Також треба підтвердити, що всі положення статуту Православної церкви Росії, які стосуються УПЦ, втратили чинність. Крім того, церква має відкликати своїх єпископів, священнослужителів, ченців і черниць з усіх керівних органів РПЦ, публічно оголосити про повний розрив канонічних зв'язків з Російською православною церквою, а також визнати недійсним рішення РПЦ про анексію єпархій Української православної церкви і призначення керівних цих єпархій без згоди самої Української православної церкви.